Суспільства один інструмент – референдум. Нормально. Законодавство для референдуму у нас відповідне є. Я вже нюанси всі референдуми, законів про референдум вже не пам'ятаю, давно було. <clears throat> Референдум провести в державі і подивитись на це питання вже після того, як всі інші актуальні питання, пріоритетні, ми закриємо, напевно, це нормально. Но перед референдум дає можливість, це є суспільне обговорення. Люди кажуть, ми б хотіли б залишити, як воно є. Парламентська президентська республіка, або ми хотіли би зробити президентсько-парламентську республіку, або ми хочемо парламентську, або ми хочемо президентську. Тобто у нас не так багато форматів, слава Богу. Є ось такі, мені здається, основні чотири. То
Щодо зброї. Financial Times нещодавно написала, що навіть якщо Конгрес санкціонує останній пакет фінансування України, запитаний Байденом, деякі американські чиновники і аналітики кажуть, що малоймовірно, що Вашингтон зможе запропонувати Україні такий же рівень постачання летальної зброї, та як він це робив до цього. Нам потрібна своя зброя, і суспільство вважає, що концерн «Укроборонпром» не впорався зі своїми задачами. Не знаю, яка ваша думка з цього приводу. І, пане президенте, чи ми вже надолужили цей час і цей момент, коли ми почали виробляти власну зброю?
Не хочу бути дуже узагальненим в відповіді в цьому питанні, тому що воно поставлено вами дуже конкретне. Я думаю, питання не в назві. Укроборонпром таке питання з назва з історією і не дуже чистою. Тому і ставлення абсолютно справедливе людей, бо вони не знають, які там були рухи, які зміни. Укроборонпром — це був велика кількість підприємств, яка щоденно 24 на 7 працювала під пострілами по-різному. Були загиблі люди, інженери, звичайні роботяги. Тобто це велика кількість нашого державного промислового комплексу. Всі ці люди, вони абсолютно відважні, я їм дуже вдячний, вони героїчні. Є багато речей, там, де були в різні часи різні контракти, щось кудись за кордон продавали, особливо в різні азійські держави, було на цьому дуже, дуже багато хабарництва. Ну, зараз війни нічого не продавали, там, де навіть щось підписували, я давав по рукам, нічого не виїхало, не виїжджало. А там, де щось раптом кудись спробували робити, але якісь ланцюжки знаходили поза законі, то людей З людьми розбирались по закону, але жорстко, по закону. Це є дійсно велика-велика корупція, яка може вдарити по нашому оборонному комплексу. З партнерами я мав дзвінки, просив, щоб вони пробачали нас про порушення контрактів, коли, напевно, ну, наприклад, там танки якісь великі контракти не доїжджали до партнерів, тому що нам вони були потрібні, хоча були і терміни поставок цих танків тощо. Ну, тим не менш, тобто йшла велика, велика, велика робота. Були великий запуск, я запускав кілька ракетних програм з усіма з нашими службами, з розвідкою, з військовими тощо, штовхав максимально. Ми випускали різні ракети і випускаємо. Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо кількість Стугни і Корсарів, наприклад. Я не можу просто сказати. Таку, ну це не в десятки разів більше, ніж до війни. Не в десятки. Просто колосальні цифри, які постійно на фронті, яких постійно потребують, схвалюють наші військові. Їм хочеться ще більше, але ви навіть не уявляєте, яку кількість ми будуємо. Просто велику, дуже велику. А що стосується, ми почали будувати артилерію. Артилерію натівського зразку. Її ніколи не було в Україні і не мало бути, але ми змогли домовитися. У нас є вітчизняна артилерія, яка сьогодні на полі бою, яка 155-го калібру, якої ніколи не було. У нас тепер вже виробництво не одної системи, а виробництво системне. Ось. І цього поки що мало, дуже мало для фронту. Але це просто вже в рази більше, ніж те, що було. І багато таких речей, про які треба говорити з партнерами. Ну, щоб були дозволи, дозволи технологічні. Ми будуємо велику кількість дронів, це абсолютна історія інша. Все, що у нас в Україні виробляється, я все перевіряю. І знають і військові, і Міноборони. Я перевіряю на кожній ставці. Мені піднімають розвідка постійно контракти. Якщо якісь контракти ми не виконуємо, якщо, не дай Боже, ми від чогось відмовилися, я підписую, я ставлю це питання, щотижнево все підписується і все замовляється. Моє завдання, щоб все, що в Україні спроможне виробляти приватне, Окрім державного, ще й приватне, що дуже важливо, приватного більше у світі виробляється, ніж державного, але тим не менш, щоб ми замовляли все, все по максимуму. Я максимально приїжджаю, десь я бачу броньовики, десь я бачу дрони. Там, де інформація до мене доходить, доходить багато. Ми все це замовляємо. Все замовляємо абсолютно.
Чи забороняють нам партнери розвивати ті чи інші оборонні галузі?
Ні. Ні, навпаки ми працюємо, ми говоримо, наприклад, CV-90, вони хотіли, щоб це було публічно. Я був не проти, але прийдеться фабрику ховати тепер. Але тим не менш, ну, це важливо, ось броньові технології дадуть. І далі від партнерів залежить, коли ми зможемо це, ну, ці технології вже запровадити в Україні. Таких технологій буде багато в Україні. Я впевнений в цьому. На це потрібна енергія, бажання не забувати і не сидіти як пам'ятники, немов ми всіх вже перемогли, і вже прийшла перемога, і ось вона наша Україна ненька, і вона нам залишиться. Так не буде. Так не буде. І щотижня, чесно, я особисто у себе ставлю принципове питання, що нам потрібно все збільшувати, збільшувати, збільшувати. Ось. Важливо, щоб і наші журналісти також не забували, пам'ятали, що нам всім треба максимально тиснути. Я вдячний за роботу, але максимально тиснути всіх, і партнерів, і нас внутрішньо. Ми всі повинні жити щоденно, що це початок війни. Для того, щоб був день, наблизити день, коли буде кінець, щоб перемога прийшла швидко, може, до когось навіть неочікувано, але саме з таким настроєм, що ще довго треба починати робочий день.
Скажіть, от давав інтерв'ю Андрій Єрмак, Deutsche Welle, здається, і журналіст Ілля Хартов поставив йому запитання. Воно звучало: контрнаступ не виправдовує очікування, очікування були дуже високими, в чому полягали помилки? Чи партнери наважуються вам ставити запитання в такому самому смислі? І чи ви відповідаєте їм питання на питання, а чому ви дозволили росіянам окопуватися півроку, коли видавали зброю крапельним шляхом? Чи відбуваються у вас такі жорсткі і дуже відверті розмови, чесні?
У мене, напевне, трішки інший напрямок моїх діалогів з партнерами. Немає сенсу, як кошеня в грязюку деяких наших партнерів, нагадувати, що, через що тощо. Тому що я вважаю, що відповідальність вона завжди двостороння.
Перемога не буде тільки наша, буде наша, перш за все, людей і партнерів. Без їх зброї, підтримки у нас нічого б не вийшло. І так само, коли у тебе складнощі на полі бою, я хочу вам сказати, що адекватні партнери тому і не ставлять мені такі запитання, тому що вони так само адекватні, як я. І точно знають, що як перемога, так і уповільнення процесів в контрнаступі або в оборонних діях, слабкості ті чи інші, вони також двосторонні. Там щось не дійшло, тут десь щось не розрахували. Десь більше заміновано, дали більше часу. Те, про що ви сказали, це не претензія. Ну, чому? Ну, тому що, Наталя, нам треба бути, на жаль, що я так говорю, але бути не з людської точки зору до цього підходити. Нам треба бути, Україні треба подорослішати і знати, що в той чи інший момент Україна може бути сама. В той чи інший момент Україна може якийсь партнер відколотися через якісь внутрішні процеси, або через політику внутрішню, або навіть через вибори. Все може бути, і тому не треба подорослішати всім в суспільстві, всім, вибачте, від дітей.